Формат закладу революційний паб. Революційний паб "Горіла шина". За мотивами Майдану заклад направлений на те, щоб там тут збиралися патріоти, місцеві патріоти, не тільки місцеві. Приїжджати хлопці, будуть розповідати за фронт. Тобто молодь, ми будемо збирати молодь, щоб вони сіди, слухали, щоб вони просто слухали, що там відбувається, тому що молодь не розуміє цього. Гроші, які ми будемо тут заробляти, ми будемо витрачати, дуже багато витрачати зараз на підтримку фронту, а потім вже на підтримку там націоналістичних різних рухів. Ось, і те, що тут буде сувеніри, сувеніри правого сектора, символика правого сектора, я не бачу в цьому нічого поганого, але тут буде символика не, не тільки правого сектора. А цінова політика буде, буде лояльна, не буде високих, занадто високих цін, буде ціни, щоб мог собі дозволити студент. Ось, це зала, це взагалі у нас три зали. Зала на першому етажі, це якась так більш така кавова зона. А потім у нас є там третій етаж, це лаунж-зона, відпочивати. І цей нижній етаж, там підвальний етаж, тут буде досить цікаво, тут буде мебель з покришок.
Сказала девочка проституточка, да?
Я завтра їду в Луцьк, поїхали зі мною.
Це Донбас. Ну да, то хіба що От, е, але Що буде проходити рівно над полюсом Землі, типу над північним.
Ті люди, які е, там провели багато часу, вони мають конкретне уявлення, якесь враження, якийсь запах, смак Майдану, е, власне, в своїй свідомості. І я сподівалася, що я зможу передати, ну, максимум цих різних вражень, власне, на цій стіні, для того, щоб кожен, хто там був, побачивши це, якось перенісся туди і згадав ту атмосферу, яка там була.
Все краще, що було в призмі, ми постараємося залишити. І якісна смачна кава на пісочку, яка тепер вже рідко де готується у Львові. Смачні молочні коктейлі, які дуже були популярні в той час. Просто хочемо дати якесь друге дихання, відродження старої призми, яка трансформується в горілу шину.